Я вам сказал еще раз закрыть рот и слушать, что я вам говорю, понятно? Я представитель власти.
Добрий вечір. А, так ми вас вже бачили. А то вас, да, зупинили, що лампочка не горить? І що?
Ну. Ну так що протокол? Пишуть на мене.
А за що?
Бо лампочка габарити згоріла, я пішов на заправку на одній, я пішов на другу, на другу не є. А вони кажуть, у нас протокол виписати, бо у вас лампочка.
А, так, Андрюха, ты посмотри, тогда старый прикол. Здравствуйте, Ярослав Володимирович.
Та як так? Та бляха, у вас самих лампочки взагалі не працюють. Скільки раз було замічання, фари не роблять, підсвітки не роблять. Було.
Ні одного протоколу на співробітників поліції. А тут людину сразу з протокол, постанову вірніше. Скажіть, будь ласка, як так?
Як так?
І вони кажуть, ми чекати тебе не будемо, маєш роб-
Постанова виноситься. Ми вже десь п'ятнадцять-двадцять хвилин дали можливість виправити ситуацію. Дану ситуацію він не вправляє.
Так понятно? На заправці нема лампочки. Зараз поїду на другу.
Ну, на другу пішли, теж нема. Ну, ми ж не можемо чекати все.
Ну на третю є, заправок багато є.
По-друге, у даного водія є адміністративне правопорушення, яке він вчиняв в прошлому році.
Ну і що?
І декілька. Ну, прийнято вирішення.
У мене теж. У мене, у мене, наприклад.
Ну, вибачайте, є рішення інспектора, воно може бути оскаржено, все.
Угу.
Ну,
А при чому, при чому, поліц...
Вот так вот, поліція з народом. Нормально.
при чому правопорушення старі, думаю, лампочка.
А это называется уже преду... Э, як то, як же воно правильно звучит-то? Предубеждение. Вот так вот у
Ага, якщо ви е, по, по знак поставив машину і там дає протокол раніше протокол, то значить за лампочку сто відсотків протокол маєш бути.
Добрий вечір. Ні, я вам скажу друге. Оце от колишній співробітник Даi. Якщо Даi колись брало гроші, значить він теж буде далі брати гроші, так як він і співробітник Даi, правильно? Ну, якщо така логіка, що ви колись от там нарушили, от за це вас треба наказати, правильно? Ну, логіка железна. Согласитесь со мною.
Йой, я вже не розумів нічого.
Ну.
інспектор виносить рішення, він вже прийняв рішення, зараз виносить постанову, ознайомить з, з, з його правами і
Ну, понятно, понятно.
Ні, просто діло в тому, що неоднократно, неоднократно, повторяю, було з вашої
так далі.
Зафіксовано.
сторони порушення, що не горіли не то, що одна.
Наші автомобілі все горить.
У вас горить, так.
Світло все. Ну все.
Да. А було.
Вот вам і нова поліція, вот вам і поліція з народом.
Я в шоку, я просто в шоку.
Поліція з народом, да, що.
Я просто в шоку.
Ні, вони говорять, якщо.
Ні, вони не дають поміняти лампочку.
Ні.
Хто вам, хто вам не давав?
А ми не маємо тебе чекати.
Ви, ви вже пройшлися і в маркет, ви вже пройшлися в око.
Скільки часу в законі указано, що...
Нема такого.
Так нема такого, так стійте, чекайте. Я що?
Ні, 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 ні.
Вони, вони
Я йду на заправку.
Ви не зобов'язані чекати.
говорять, вони говорять, вони говорять як?
Я йду шукаю лампочку.
Ні, вони говорять як? Якщо водій веде себе адекватно, спокійно, тоді вони відпускають, як е, роблять вам зауваження. Все, їжджайте, поміняйте.
Та які вони сразу протокол?
Ну.
Ми протокол, бо те лампочка не горить.
Да. Ну от, але що саме удивительно, що, що у них самих, що у них самих куча машин, які взагалі не, не світили, ні лампочки, нічого.
І все. Бо в тебе було в прошлому році правопорушення.
І на що відповіді ноль. Ну, реально, якщо по справедливості.
Та яка спи... Ой.
Нема справедливості.
Я вже сказав своє, своє слово. Більше повторятися не буду, будь ласка. Ви два, два, постійно, постійно запита- запитувати мене, є правила дорожнього руху, є пункт два дев'ять В, будь ласка, виконуйте, пускай водій виконує.
Скільки часу видається на заміну лампочки?
Нема такого.
Нема? Значить, чекайте. Чекайте, я не з місця не здвинуся сьогодні. Поки я не поміняю лампочку, і вони будуть знімати, що я лампочку поміняв і їду.
Так ви вже півчаса тут стоїте, міняєте лампочку. Ну що ви?
Та тому що ви мене не пускаєте. Ви всі біля маш...
Як не пускаю? Ну чого не пускаю?
Так тільки що ви мене тримали, казали, затримаєте мене.
Я вас вже відпустив, я вже відпустив.
Ні, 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 стоп.
Я вас відпустив маркет.
О, не договоритеся.
Кстати, аналогічно.
Тільки що ви сказали, що ви мене арештуєте, якщо я відійду від машини.
Я вам не казав такого, що арештую. Ні в якому разі.
Як я руки тримав?
Арешт?
Кажу, на, бери, бери, арештуй мене.
Арешт.
За те, що я лампу йду на заправку.
Ні, ні. Кажу, я сказав вам, що ви може бути, можете бути затримані.
О, може бути затримані.
Можете бути.
О, да.
За те, що у вас лампочка не світить.
Що, ні, що
Ну, чекайте, є
А що,
я хочу піти
право, є
а що мелочиться?
поміняти лампочку.
право, є право,
Ви його розстріляєте сразу.
Я йому казав, така я розстріляй сразу.
є право дорожнього руху.
Так ще кажу, не...
Якщо в разі порушень правил дорожнього руху, що водій не виконує законні вимоги, то він може і затриманий бути.
Так ви розстріляйте, а що мелочиться?
Чому за Ну,
Да, сразу.
Ну, блін.
Юрій Петрович, зачем розстрілювати?
Ну так як зачем?
Ти як зачем?
Ну, так для чого?
Без лампочки їде. Від машини відійшов.
Да.
Розстріл нема. Є, є штраф.
Нема.
Я міняю лампочку. Я йду міняти лампочку.
Будь ласка, ознайомтесь з правами і з постановою.
Інспектор патрульної служби рядовий Зайкан Василь. Дивіться, от я виписав на вас постанову по частині шостій статті сто двадцять один. Порушення неосвітленої в темну пору доби номерний знак.
Так.
Зрозуміло, так? Тому порушення складає сто сімдесят гривень штраф у вас.
Так.
Я вам роз'ясню ваші права по двісті шістдесят восьмій Конститу-, КУпАП і по шістдесят третій Конституції. Ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, виступати рідною мовою, оскаржити дану постанову по справі. Також по шістдесят третій ви не несете відповідальності за відмову дачі показів проти себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, коло яких визначається законом. Я вам прочитав ваші права. Тут ви маєте підписати, тобто я вам прочитав права. Тут, коли отримуєте дану копію з реквізитами банку, коли ви будете вписувати
Я йду міняти лампочку. Ви мене не пускаєте від машини, щоб я поміняв.
Ми вам дали декілька хвилин, щоб ви...
Декілька хвилин.
Так, по закону ми маємо право вам дати декілька хвилин, щоб ви усунули
Я...
А можна питання, а де це
неісправність.
Покажіть мені той закон.
прописано, в якій нормі закону декілька хвилин?
Алло.
Роз'яснили, все, відмовляється людина, чи, чи як?
Ви відмовляєтесь?
Чекай, бо я з гаїшниками тут застряв.
Від підпису постанови.
Ну, кажіть, кажіть.
Скажіть, будь ласка, в які, де це написано, що декілька
Пару
Будь ласка,
хвилин?
хвилин.
Де?
не перебивайте, роз...
Скільки хвилин? От покажіть мені временний проміжуток часу.
є розгляд справи. Я би вас
Людина
Тільки що ви говорили, що
попросив.
вам задає те ж саме питання.
немає временного
Запа...
Зараз є розгляд справи,
Людина,
проміжутку, тільки вже
йому задається питання.
задайте
декілька хвилин.
Як...
питання.
Декілька то скільки?
Я би вас попросив.
п'ять, десять, тридцять, шістдесят,
Нема такого поняття, скільки вам дається.
Так ви определіться самі, є чи нема.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім.
Значить, Василь Іванович, Василь Іванович, я вас прошу, вам роз'яснили права ваші.
Як мені бігнути? Ну. Ну.
Ви будете за це підписуватися в постанові?
За що?
За роз'яснення ваших прав.
Запитайтеся, де це.
Ваших прав. Вам роз'яснили права. Ви будете підписуватися в постанові за роз'яснення?
Які права? По поводу чого?
По двісті шістдесят восьмій, шістдесят третій, я вам тільки що роз'яснив.
А що тут двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят три? Я з законами
Вам,
А, е,
не Ви закони читали, знаєте.
ви, ви повідомили його про це, роз'яснили?
Так, я роз'яснив.
Вам роз'яснили.
Скажіть, будь ласка, людина має право усунути е, недоліки?
Я би вас попросив. Я вас попросив би не, не вмішуватися, не
Ми, ми їй дали
Недолік я можу.
перебувати. Це некоректно.
право таке.
Дали?
Так.
Ви не даєте, ви не пускаєте від машини відійти.
Зараз вашого... Я вас би попросив, пане громадян, не вмішуйтеся, це
Ви відходили від машини.
Ну відходів немає, йду зараз на третю заправку куплю.
некоректно зараз.
Все.
Ми вже вам хвилин
Я йду, а ви мене
Я би
п'ятнадцять дали,
не
вас
Все.
щоб ви усунули
пускаєте.
попросив не
неісправність.
Я не вмішуюся, я не вмішуюся.
вмішуватися в, в розгляд справи. Тоді, будь ласка, стойте на, на відстані, безпечні від нас.
Да. Я, я взагалі стою.
І
То ви до мене підходите, не я. Я стою на місці.
я зараз просто до вас підійшов для того, щоб вам зауваження зробити.
Ну. Я взагалі, добре. Я, я...
Так ми отсюда хорошо чуємо, слава Богу.
Скільки часу я по закону маю поміняти лампочку?
Василь Іванович, Василь Іванович, нема такого поняття, ми вам дали.
Скільки? Нема, чекайте, нема, чекайте. Все, стійте, чекайте.
Василь Іванович, Василь Іванович, Василь Іванович, вам роз'яснили право.
Стійте, чекайте, я лампочку міняю.
От.
Стійте, чекайте. А ви мене не трогаєте, я, я що вам преступник або що?
Ви будете, ви будете?
Я йду лампочку міняти.
Тебе нема лампочки, Юра.
Я йду за лампочкою.
Підійдіть сюди. Василь,
А нема у мене тут.
Ну,
ви будете підписуватися?
Юра.
я буду міняти лампочку.
Подожди, а яка лампочка нужна?
Я підписуватися не
Підписуйте чи ні?
Стой.
Присутності,
Так
буду, я буду
присутності
або ні?
міняти
понятих,
А ну.
лампочку підсвітки.
присутності понятих, то есть відео, відеофіксації.
Ми, ми вам надали вже цей час.
Який час?
Чекай, секунду.
Скільки?
Василь Іванович, яка лампочка нужна?
О, таке.
От, блин.
Василь Іванович, Василь Іванович,
Момент.
Ну.
Василь Іванович,
Відмовляєтесь, так чи ні?
Чекайте, зараз він поміняє.
Я від лампочки не відмовляюся, я її буду міняти.
я вас попросив би, я вас попросив би
Все.
Ну.
не вмішуватися в розгляд справи.
Я не вмішуюся.
От тоді ви дійдіть, будь ласка, на безпечну швидкість, і там можете знімати нас, ви маєте право.
Я в шоку. Я йду за лампочкою. Я йду за лампочкою.
Ви будете підписуватися?
Я йду за лампочкою.
Не буде. Постанову будете підписувати?
Я йду за лампочкою. Ви мені не дозволяєте йти за лампочкою.
Значить, Василь Іванович, вам надіслано буде...
Ви мені не дозволяєте піти взяти лампочку.
Ні, Василь Іванович, вам буде, Василь Іванович, вам буде надіслано постанову поштою на протязі трьох днів.
Я йду взяти лампочку.
Будь ласка, ваші документи.
Ні, ну ви замкнулися, вам буде...
Рішення, рішення штраф
Вот міняє, дає лампочку.
Де лампочку?
сто сімдесят гривень. Все.
Зараз міняю.
Вибачайте,
Вот дає. Так що ви
Так
можете рухати.
бачаєте? Так почекайте, вот.
що ви, куди, куди ви йдете? Чекайте, у мене машина неісправна. Я ж і починити хочу, хлопці. Куди ви?
Ні.
Ну це беспредел настоящий, я просто в шокі.
Так я стою, поки я не поміняю, я все одно не здвинуся. Почекайте, щоб ви
Так вот, дають ва... Да...
Ми дали вже можливість усунути несправність.
Так що ви дали? Ні, ну ви реально по безпреділу робите, розумієте?
Чому по безпреділу? Ми дали усунути несправність.
Ну тому що людина хоче устранити.
Дали можливість поміняти, замінити лампочку.
Ми п'ятнадцять хвилин тут чекали. Скільки нам потрібно чекати?
Уже, вже біля тридцяти хвилин тут ми стоїмо.
Ну які тридцять? Ну так міняє, вот, міняє.
Все, пане. Я, ми роз'яснили йому всі права, йому буде надіслана постанова по пошті.
Скільки нам потрібно почекати, щоб людина усунула несправність?
Ну ви його відпускали, щоб він поїхав, взяв таксі, поїхав на другу заправку, взяв лампочку.
Ми його відпускали, ми йому дали п'ятнадцять-двадцять хвилин.
А він каже, а він каже, що не відпускали.
Як не відпускали?
Ну от так.
Ну він може хоч що говорити. Це звичайно, це його право.
Ну от люди пускай подивляться, яка в нас поліція добросовісна. Екіпаж сто п'ятдесят два.
Андрюха, візьми коментар у людей.
Скажіть, будьте добрі, прокоментуйте, як це сталося і що вони, що, от, що ви казали.
Так нічого, я їду по дорозі, вдруг вони включають мигалки. Хлопці, що сталося? У вас е- підсвітка номера не горить. Я кажу, дійсно, да? Да, вийшов, дійсно не горить. Або ми виписуємо на вас протокол, або ви устраняєте несправність. Кажу, добре, питань нема. Шур-шур у машині немає точно такої лампочки. Ну я на заправку побіг до хлопців. Кажуть, такої точно не маємо, є другі. Я побіг на другу заправку. Вони, а ми не можемо чекати вас. Я кажу, так ви не можете чекати, ну кажу, скільки часу дається на заміну лампочки. А такого немає. Про е, временного промежутка поміняти лампочку немає. Так кажу, так якщо немає, значить, от машина, от ключі, документи у вас. Я йду міняти лампочку. Якщо немає временного промежутка, а ви не можете відходити від машини. Я кажу, як я можу поміняти лампочку, якщо я не можу відходити від машини? Він починає мене за руки мати. Я кажу,
А
Ну вони, вон,
хлопці, да.
документи вам повернули?
ну вони сказали, що вони вас відпускали.
Так на одну заправку побіг, на другу, все.
Ну.
Я кажу, добре, скільки часу я маю поміняти лампочку?
А прослідувати до місця ремонту вони йому не дозволили.
Ні, ні.
Ну все.
Я їм казав, я їх просив. І людина мені підсказала, каже, до місця ремонту, щоб ми тебе супроводили.
Коротше, добро. Я вас
Ні, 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 ми не маємо права.
Ваше, я, яке, яке, яке у вас враження про нову поліцію?
поздравляю, у нас нова поліція. Ваше враження про нову поліцію?
Та то шок, турбо.
Ну.
Турбо. Турбо.
Тобто, получається, у вас порушення, якби у вас не світила ліва фара з водійської сторони, це ще якось то можна поняти.
Ну, бо це є
Ну,
Да, грубе
грубе порушення.
да.
порушення.
Но за подсветку номера, це, я рахую, це взагалі абсурд.
Подсвітка номера, во. І каже, я вас затримаю, якщо ви будете відходити. Я кажу, за що? Так я хочу лампочку справити. А ви не відходите від машини. Я кажу, як? А як я її поміняю?
Ну, от так.
Коротше, добре. Ну, отак от.